Зараз ринок максимально лякає, але саме в такі моменти відбуваються найсильніші рухи ціни. В цьому відеоогляді ми з вами спробуємо розглянути ринок і розібратися, в який же наступний рух буде відбуватися, да, в який бік. Давайте одразу не затягувати зі вступом, переходити до аналізу графіків, так, до того аналізу, який я підготував, і що ми з вами, в принципі, можемо побачити. Да? Зараз заберу поки що певні наші розробки, системи, індикатори. Давайте з вами подивимось загалом, наскільки відсотків знизився ринок за останні там декілька пару місяців. Да? Тобто, знову ж таки, якщо навіть візьмемо date range, да, подивимось, то ну, да, десь рівно 2 місяці пройшло від того моменту, коли ринок почав обвалюватись. От, і ми бачимо, що це найбільша корекція взагалом за цей бичачий ринок. Якщо ми беремо там за всі ці 3 роки існування бичачого ринку, це найсильніша і найбільша корекція. Так, дуже багато людей навіть не могли очікувати такого сильного зниження. Да, я дуже багато, багато часто бачив повідомлень, що там біткоін не зможе впасти нижче 100 тисяч доларів, що люди збиралися там купувати, умовно, інвестори, да, там інвестувати близько 100 тисяч доларів, відкуповувати всі ці значення, тому що як так, це дуже сильна там психологічна відмітка, і біткоін уже ніколи не впаде нижче 100 тисяч доларів. Але, як ми бачимо, біткоін може впадати і може падати набагато нижче, так, тобто, наприклад, від тих же самих 100 тисяч доларів, коли ми досягли, так, що загалом відбулося? Тобто у нас відбулося падіння майже на 25% після цього, і ціна знизилась до 80 тисяч доларів. От. І зараз, звичайно, відбувається певний такий, знаєте, у багатьох людей дисонанс, нерозуміння, як так, що відбувається з ринком. Біткоін там падає на 36%, пробиває всі можливі рівні, та падає до 80 тисяч доларів. Зараз немає жодної сили на ринку, і загалом що очікувати, да? Тобто все, можливо, пішло не за планом у багатьох інвесторів, да? Не так, як вони очікували. От. Загалом, що я бачу, да? Якщо ми з вами міряємо по тим же самим відсоткам, то тут 36, попередній раз у нас була корекція на 31%, це були якраз тарифи Трампа, вводились, тут теж був дуже сильний рівень страху і невизначеності на ринку. Перед цим у нас теж були падіння десь там на 29%, і на самому початку циклу у нас загалом були падіння приблизно там на 20-25%, не більше. От. Тобто, в цілому корекції на ринку вони були, але чим вище ціна рухалася, да, чим ближче ми були умовно до якихось цих пікових значень, історичних значень ринку, ми бачимо з вами, що цей рівень корекцій, він збільшується, да, у відсотковому значенні. І зараз найбільша корекція за там останні 3 роки. Якщо ми навіть з вами перейдемо на такий індекс, як Fear and Greed Index, да, тобто індекс, який показує настрої на ринку і наскільки сильно ринок знаходиться в стані жадібності або страху, то ми з вами побачимо, що нещодавно значення досягали таких значень, як 10 пунктів, тобто де там від нуля, да, до те, що значення ближче до нуля, це показує нам дуже сильний, ну, загалом рівень страху, да, і чим нижче до нуля, це там сильніший рівень страху. А чим у нас там ближче до 100, до позначки 100, то це показує нам на ринку жадібність. Як ви можете помітити, загалом такі значення, такі стани ринку, да, вони дуже рідкісні, тому що, наприклад, тут індекс бере початок там десь початок 23-го року загалом, так, тобто по графіку те, що я бачу там. От, то ми з вами можемо помітити, що, наприклад, в рівні екстремальної жадібності там декілька разів досягалися за весь цей час, і, наприклад, рівня екстремального страху. Да, тобто це показує нам те, що це досить такі рідкісні незвичайні явища на ринку. От, і значення навіть цього індикатора опускалося до позначки 10, да, тобто це найбільші значення історичні з того моменту, як вийшов цей індекс. Да. Зрозуміло, що можна відслідкувати і більшу історію, подивитися на інших платформах, але загалом на CoinMarketCap там за весь час існування цього індексу таких значень ще не було. Да? Тобто попередній раз у нас були найнижчі значення на відмітці 15. От. І тому, звичайно, на ринку зараз дуже сильна невизначеність і страх. Цього варто було би очікувати після такої корекції. І у багатьох з'являється думка, да, що ринок, можливо, зламався, що він дуже слабкий, альткоїни. Про альткоїни я взагалі мови не говорю, так, тобто там дуже сильні корекції, так, і загалом там кожного дня нове, нове дно. От. Якщо подивитися по біткоїну, так, то ми досягли нижніх значень такого індикатора, як Support Band. Да. Тут ми навіть опускалися трошки нижче нього, да, тобто ми там прошивали, але загалом так ми там відновилися, повернулися десь до таких значень, як там 93 тисячі доларів. Я навіть давав певні рекомендації по споту, ми відкуповували з учасниками програми Buy/Sell Crypto Alerts, робили певні відкупи, так, от, наприклад, я писав, давайте я вам покажу більш детально, да, тобто я тут ці всі лімітки кожного разу зміщував, показував значення цього індикатора, говорив, де ми будемо купляти, наприклад, так, тобто ми там скуповували, да, наприклад, ми там купили по 93 тисячі на 5%, потім по 89 тисяч на 10%, по 85 тисяч ще на 5%, і таким чином ми так само, ну, поступово набирали і поступово виходили. Да, умовно, на даний момент Так, от я писав, що на даний момент вже позиція прибутку, там змінив трошки значення, от, і наші два тейки вже спрацювали. Да? Тобто я там ще лишив один тейк на відмітці 95 890. От я думаю, що до тих значень ми дійдемо. Якщо ні, то і при випадку там падіння ціни ще нижче ми будемо докуповувати, знову усереднювати і виходити потім, ну, мати гарні середні значення купівлі, так, і знову ж таки виходити по ринку, заробляти так от на таких проливах. От намагаємося знову ж таки навіть такі періоди, коли ринок падає, не сидіти без діла і робити якісь умовно дії, да, намагатися з цього ринку заробити щось і винести. От. Але не загалом не про це, та якщо вас цікавить там, умовно, участь в програмі Buy/Sell Crypto Alerts, то, звичайно, в описі під цим відео я лишу форму, посилання на форму, можете перейти, заповнити і дізнатися в команди більше деталей про нашу програму, як там все працює, які там у нас є розробки, системи, сигнали, чи підходить вам це чи ні, і з'ясувати більше деталей і за бажанням, звичайно, приєднатися. Тож, на даний момент ми тут трошки відкуповували, частину вже більше закрили, так, і все ж таки є у нас такі думки, що ринок може продовжити своє ще зростання. Да? Чому? Бо, як я вже сказав, у нас досить сильне падіння на 36%, це дуже сильна корекція, враховуючи всі 3 роки цього циклу. От, також ми бачимо з вами просто нереальний рівень страху, ми бачимо з вами, що у нас, ми зараз в нижній зоні індикатора Support Band, да, тобто попередні рази, наприклад, ми з цих значень бачили там дуже сильний ріст. Хоча тут здавалося, що ні, там, умовно, ринок не буде нікуди зростати, не буде відновлюватись, ніяких там про ріст можна навіть і не думати, буде все нижче. Так? Тобто кожного разу, коли ми були в цих значеннях, з'являлися подібні думки, да, що ринок уже більше не виросте, що це кінець, що там буде ще якесь падіння, так, умовно, нижче. От. Але все відбувалося, як ви бачите, проти того, як там думала більшість ринку. От. Зараз в цілому я, звичайно, ніколи, ну, там, не роблю ніякихось призивів, знаєте, до дій, так, тобто кожен сам самостійно вправі вирішувати так, як йому діяти, так, як йому, там, не знаю, керувати своїми грошима. От, а лише показую свою думку, так, і це, звичайно, не означає, що коли там цей індикатор все життя там, умовно, показував найкращі значення для відкупівлі, да, тобто з яких у нас відбувався якийсь певний ріст, закінчення якихось корекцій на ринку, так, тобто це не означає, що, умовно, цього разу може бути якесь там виключення, да, виняток правил, і що ціна не може опуститися там, наприклад, до 68 тисяч, до 69 тисяч доларів. Тобто це, знову ж таки, може трапитись. От, але ми очікували, що десь тут буде зупинка за багатьма системами.
І, як ви бачите, так і відбулося. Навіть додам ще один додатковий індикатор, Bitcoin Roadmap, да, він теж показує дуже класні значення підтримки, і вони тут, знаєте, самі по собі якби зійшлися. Так, тобто, знову ж таки, ми тут і зупинилися там, де ми це і визначали. От. На даний момент я би очікував більше того, що біткоін буде переходити в такий в стан якогось відновлення. Да? Тобто я не думаю і не хочу загадувати наперед, да, що це буде дуже сильні якісь там значення, да, росту, але я все ж таки очікую, що з великою ймовірністю після такої корекції з якогось, звичайно, зараз буде якась певна консолідація, так завжди відбувається. От після, зверніть увагу, от відбулось падіння, да, тобто відбулася консолідація, потім якісь відновлення, ріст, так, тобто там, умовно, ріст, далі знову ж таки консолідація, ріст, далі знову ж таки бачимо консолідацію з вами, падіння, да, і зараз теж консолідацію, яка врешті-решт перейде там до продовження падіння, так, або знову ж таки до росту. І в цьому моменті мені більше здається, що, ну, за тими факторами, які я вам показав, та, що все ж таки ринок покаже якесь зростання. Невелике, але зростання. До яких значень можуть бути ці зростання, це, знову ж таки, можна виділити за іншими цікавими розробками, такі як Goldline, наприклад, і така розробка, я ще додам, як EMA, тобто звичайна Moving Average, ковзаюча середня за періодом 200 днів. Так? Тобто ви можете собі навіть додати там ту ж саму SMA, EMA, да, зі значеннями 200, подивитися на денному таймфреймі, як вона загалом себе поводила на історії. Ну, і вона вам показує просто такі гарні середні значення, на які реагує ціна. От можете просто собі от відкрити, поспостерігати за нею і зрозуміти, як вона працює. Да? Що ми бачимо? По-перше, що ми опустилися дуже сильно нижче, да, значень цього індикатора, і на бичому ринку ці значення, знову ж таки, виступали якоюсь гарною підтримкою. От, а зараз у нас відбувся пробій, тест в якості опору і дуже сильне зниження, да, нижче цих значень. Тепер ця лінія загалом у нас виступає в ролі опору, да, тобто тут буде дуже сильний опір для ціни, супротив. І загалом, якщо ми подивимось на історію, якщо вважати, да, що починався після початку ведмежого ринку, а я вважаю, що ну, зараз уже досить великий шанс того, що ведмежий ринок все ж таки почався, що загалом відбувалося? Да? От, наприклад, початок ведмежого ринку, дуже сильне падіння, потім консолідація, да, в якій теж возили ціну в одну і другу сторону, так, але врешті-решт якби ціна повернулася і відтестувала значення індикатора цю 200-денну ковзачу середню. І тут також можна додати gold line, да, тобто тут такі було перехрестя, можна сказати, і два одразу індикатора, да, вони тут зійшлися, і тут ринок до цих значень виріс, і далі ми бачимо, що відбулося продовження цього дуже сильного падіння. Знову ж таки, якщо дивитися попередні цикли, да, тут, звичайно, нам більше вже допоможе Goldline, то так само, да, тобто після початку якогось падіння сильного, да, коли ми прошивали значення, наприклад, Goldline, то ціна поверталася, тестила ці значення, і вже далі це падіння там продовжувалося. От. Ну, так же само і в попередніх циклах, навіть тих циклах, які там найперші, да, умовно, тут теж у нас були випадки, ну і загалом, да, тобто ціна завжди поверталася до значень цих індикаторів. От. Зараз на даний момент значення Goldline на рівні 114 400, значення індикатора SMA, да, давайте їх обидва додам. Нашої 200-денної ковзаючої середньої зараз на значення на рівні 107 600 доларів. От. Я думаю, що Goldline теж буде опускатися. Це тижневий, ну, як він показує значення, і значення цього індикатора, вони змінюються раз на 7 днів, да, тобто через кожен тиждень. От, і я думаю, що згодом ці значення, знову ж таки, можуть опуститися і десь зрівнятися з значеннями ковзаючої середньої EMA 200, так, тобто і десь в цій області, так, якщо після якоїсь консолідації, так, можливо, я все ж таки б очікував, що буде повернення ціни до цих значень. От. Це загалом може тривати декілька місяців, да, ця консолідація, далі, там, наприклад, цей ріст, або впродовж цих наступних там пару місяців може відбуватися це певне якесь відновлення, ріст ціни, де всіх будуть заганяти в пастку. Да? Тобто тут я би очікував, що все ж таки почнеться, що буде якась певна пастка ринку, так, в цьому місці, і з цих значень з великою ймовірністю може бути продовження падіння, так, яке буде десь, я думаю, що навіть нижче цих мінімумів і десь до таких значень, як там 69 тисяч доларів, да, тут у нас є дуже сильна підтримка, тобто ми можемо йти вже навіть десь кудись сюди, да, тобто там 69, ну, так, 69-68 тисяч, тобто кудись навіть рухатися сюди, да, пробивати, оновлювати всі ці мінімуми, і це буде там дуже сильна друга хвиля така падіння. От. Тобто, знову ж таки, якщо так резюмуючи, підсумовуючи, так, це те, що я на даний момент очікую. Да? Я бачу те, що на ринку дуже сильний страх, да? Тобто ми прийшли до певних зон підтримки на денному таймфреймі. Це досить сильні значення підтримки. От, і з цих значень, після такої сильної корекції, я би, звичайно, чекав якогось боковика, де буде ціна возити туди-сюди, да, тобто як це відбувається загалом завжди. От, ну, ви можете навіть на попередньому прикладі подивитися. І далі вже буде якийсь імпульс відновлення до таких значень, як там 107 тисяч доларів, от кудись сюди. Ну, знову ж таки, значення можуть змінюватися, і потрібно за ними слідкувати. Я буду їх з часом оновлювати, звичайно, показувати в моїх оглядах. От, або я про це буду писати в закритій спільноті Buy/Sell Crypto Alerts, так, щоб ви розуміли в цілому, що очікувати від ринку. От. Це якщо така, знаєте, локальна і середньострокова картина, мій погляд на ринок. От. А вже потім ми будемо розбирати все, звичайно, більш детально. От. Так, тобто, в принципі, все, що я хотів показати в цьому огляді ринку, я вам показав. Я думаю, що рано поки що говорити, звичайно, за якісь там наступні рухи ціни, да, можливо, більш глобальні. Для цього ми, я думаю, зустрінемося і з Юрою поговоримо під час нашого спільного стріма. Да, тому запрошую всіх на стрім. Ми з вами поговоримо про якісь більш глобальні такі таймфрейми і значення, де ловити ціну умовно, да, якщо це ведмежий ринок, якщо він вже почався, на яких значеннях, наприклад, я вже буду відкуповувати разом зі спільнотою, в які будуть значення мені цікаві, да, і загалом з яких значень може початися новий висхідний сильний тренд, да, там, умовно, на 200, 300, 400%, 500% зростання, да, як це було і в цьому циклі. От. Тому так, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей огляд, чи які ваші загалом думки по ринку. Мені завжди цікаво читати те, що ви пишете. Поставте, будь ласка, лайк під цим оглядом для того, щоб YouTube краще просував це відео. І, звичайно, всіх охочих буду чекати в закритій спільноті Buy/Sell Crypto Alerts. В описі лишаю посилання, заповнюйте форму, і з вами зв'яжеться моя команда. Бувайте!